Прикарпатські педагоги мають зауваження до шкільних підручників, зокрема до їх змісту, орфографії та стилістики. Відтак в облдержадміністрації провели нараду з керівниками управлінь та відділів освіти щодо цієї проблеми. До прикладу, в посібниках з української мови зустрічаються русизми. Претензії є і до підручників з трудового навчання, природознавства та історії України.
Наприклад, Українське січове стрілецтво, Західноукраїнська Народна Республіка, там Українська повстанська армія, теж є свої питання, можна про них говорити по-різному, але замовчувати просто не можна. Голодомор випав повністю, немає зовсім згадки про події 2005 року, Помаранчеву революцію. І тому для мене, як для історика, це дивно.
Для порівняння тернопільські освітяни знайшли 153 помилки на 149 сторінках підручника з математики для першого класу. Невдоволені якістю посібників і львів'яни. В Івано-Франківську на помилки вказують не лише педагоги, а й батьки.
От читанка за другий клас, там такий зараз новий шрифт, що дитині, яка ще практично тільки, можна так сказати, починає якісь свої ази, вона, ну там шрифт, ну для мене газетний шрифт. Це ж неправильно.
Не звертала уваги, чи є помилки в книжках.
Причина помилок у підручниках, припускають в ОДА, у швидкому проведенні тендеру на їх друк.
Останні часи, коли видруковуються по 4 види підручників з одного предмета, експертні ці групи, що вичитують, не завжди встигають їх добре вичитати.
Вичитувати підручники та враховувати виправлення помилок під час навчання дітей – таке завдання для педагогів. Попри це, не всі вчителі невдоволені навчальною літературою.
Я, наприклад, аналізував підручник з математики як фахівець. Побачив підручник добрий, хороший, добротний. Весь я його не перечитав, але ознайомився з ним, я задоволений.
Упродовж місяця місцеві педагоги складуть перелік помилок в підручниках з усіх предметів. Свої зауваження та пропозиції вони направлять до Міносвіти, аби їх врахували під час друку шкільних книжок на наступний навчальний рік. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.